Музичне Д Н К. Це музична Д Н К, і в цій студії ми перевіряємо на знання українських пісень. Сьогодні ми будемо перевіряти гурт «Теорія розбитих вікон». Ми сьогодні їх поділили на а, саме команди. Перша команда у нас продюсер Олександр, гітарист, барабанщик Юрій, а також у нас фронтмен гурту це Олександр.
І Юрій. Барабанщик.
Далі у нас
Гітарист.
Богдан.
Гітарист Богдан.
гітарист Богдан і ще один басист Валерій.
Валерій басист.
Все, друзі, ми зібралися і зараз ми дізнаємося, чи слухають вони українські пісні так, як слухаю їх я. В першу чергу хочу вас ознайомити з нашими правилами. В нас є сім пісень. Сюди входять українські народні пісні, українські сучасні пісні, а також класика. До кожної пісні в нас є три підказки. Якщо ви вгадуєте пісню з першої підказки, то ваша команда або ваша команда отримує п'ятнадцять балів. Якщо з другої, то десять, якщо з п'ятої, якщо з третьої спроби, то ви отримуєте всього п'ять балів. Такі умови нашої гри, і якщо ви готові, то можемо розпочинати.
Конечно.
Да, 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 ми готові.
Сподіваємося на те, що ви слухаєте українські пісні. А, всі підказки в мене збережені в телефоні. А, сподіваюся, що у вас е, е, зір добрий, але не настільки, щоб побачити, що в мене тут записано. А, і так, наша перша пісня. В цій пісні співається про те, що часом буває так, що хочеш почути речі, яких ви ніколи б не знали.
Скрябін.
І що?
Спи собі сама.
Так, це Скрябін, спи собі сама.
Спи собі сама, коли біля тебе мене нема.
А, давайте я пропоную відразу назвати а, ваші команди. А, як буде називатися ваша команда?
Ем,
Музичний електровоз.
Музичний електровоз, ваша команда.
А наша драм-машина морж.
Драмашина давай.
Драм-машина давай просто.
Хай буде драм-машина.
Драм-машина і е, музичний електровоз.
Музичний електровоз.
Е, креативні назви, е, друзі. Е, музичний електровоз отримує відразу п'ятнадцять балів. Е, це були тільки квітки. Ми з вами зараз будемо е, переходити до нашого другого раунду.
Сідай на, на
І наша наступна пісня. В цій пісні він очікує, що скоро буде п'янка та весела гулянка.
Опа.
Він чи вона?
Він очікує.
Він, він, він очікує.
Добре.
Ну, хотіла. А м- можна е, просто варіанти, про які думаєш, але я не хочу натискати на.
Я, я, я теж, я теж, я теж, я теж думаю.
Ні, треба. <laughs> Це так не працює.
Ні, я, я тоді не буду називати пісню. Він, він, він чекає на
Все, давай ска- давайте наступне.
Здається, що це
неї, тому що це не про п'янку.
Давай, давай
Алекс...
Все, давай далі.
обговорювати.
Алексєєв якийсь, я не знаю, це щось, щось
Обговорювати. Ні, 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 ні.
Що це може бути?
подібне може.
Що це може бути?
Пивоваров чи Алексєєв, щось таке, ну, судячи по тексту.
Я Я думаю, я, я думаю, я думаю, що це е, о, біля Поплавського щось.
В цьому спеціаліст.
Да?
Я думаю, що
Це, я хочу сказати, що близько, близько.
Що, в ту, в ту степь? Ага.
Це Олег Вінник?
Його Бобу?
А, якщо ви хочете надати відповідь і отримати п'ятнадцять балів, вам слід натиснути червону кнопку.
Да, да, да. А є ще підсказки?
А, звісно, є. Якщо ви відмовляєтеся, ми переходимо до підказки другої, де ви зможете отримати лише десять балів.
Та й да.
Переходимо, так?
Я думаю, да, ми всі тут це розуміємо.
Я думаю, що давайте понищуємо курс до дві тисячі дванадцятого року.
Ні, десятка.
Так, якщо перша підказка, яку ви не вгадали, і вона коштувала п'ятнадцять балів, пісні він очікує, що скоро буде п'янка та весела гулянка, то десять балів, і ми відкриваємо другу підказку. В пісні він звертається до кума, щоб той налив йому стаканчик.
Ох, ну кажи вже.
Ох, не.
Хто з вас дивиться TikTok зараз?
А.
От воно що.
Ніхто.
Ні.
Да.
Ви потрапили у рубрику «Втрачене покоління».
Але це стара пісня, стара пісня, але вона зараз підкорює TikTok, дуже багато реміксів.
Пісня, да. А це може бути цей. М, Пацани, пацани.
Нажимай, все, давай, давай, давай сюди, давай
Ні, таке що нажимай? Ні,
Нам
сюди.
ні, ні, що нажимай?
Так, а що нажимати?
Що нажимай?
<laughs>
Е, м, як його?
Ну, може
Добре.
Зараз я
бути, але я просто.
А хто?
сформулюю.
А я не знаю його пісню.
Як його звати? Ми з тобою нещодавно говорили про.
А, можна назвати назву а, або виконавця.
Ні, давайте третю підказку.
Давайте далі, давайте.
На п'ять?
Ми, с- ми с-
Так,
На
нічого
На п'ять балів?
п'ять.
страшного, да.
Тяжко йде.
Тяжко.
Точно, ви впевнені?
Блін.
Тяжко, да.
А, в його планах є наступне. Він знає, як зловити саме цю тварину. Кум заходить зліва, а він зі сливи.
Чорт, все, я не знаю.
Ні, пасуємо, ми теж пасуємо.
Я теж.
Ну, я просто...
Пасуємо?
Ні, давайте будемо думати. В пісні він очікує, що скоро буде п'янка та весела гулянка.
Та якщо. Щас, щас, щас. Це може бути.
В пісні він звертається до кума, щоб той налив йому стаканчик. В нього є план, як зловити того, хто бігає по полю. Кум заходить зліва, а він зі сливи.
Це, це судячи про наші вечірки після, <laughs> після релізу.
Це той, що.
То зліва хтось зі сливи.
Ні, мені здається, що це той. Чекайте, давайте для всіх. Е, п- п- Знаєте,
Хто може бігати по полю? Безкоштовна підказка від мене.
Хто може бігати, хлопчик побігає?
Кого куми е, можуть ловити?
Свиню, Зайця. Теля, козла,
козла, не знаю.
Ну, так.
Вовка.
корову, бик.
Зараз близько до назви.
Корова, теля.
Е,
Ми не горді, ми швидко
Вже сказав.
Бик, бик.
здаємося.
бик, ні, якогось бика.
Бик? Бика?
Ні, перед цим ще було.
Корову. Теля.
А,
Теля.
Перед цим.
теля.
Перед цим.
Теля.
Свиня.
Так.
Свиню по полю.
Окей, все, за, за свини.
О, господи, а що так складно-то? А.
А ти що думав, тут хардкіс буде?
Якийсь.
Ні?
Я б сказав, жіночий голос.
Якісь ребуси.
Це з якихось, з якихось цих.
Свиня. Блін, ми- у мене є відчуття.
Як ще свиню називають?
Хряк.
Порося, не знаю, хряк.
Ще.
Порося. Е, свиню як називають?
Свин.
Кабан.
Так.
Кабанчик.
Все, за кабана.
Смажений кабанчик, курка з майонезом?
Курка з майонезом ні. Другий раз на вже в студії.
Я думав, я думав, думав.
Е, хочу, щоб ця пісня була, і, можливо, наступної передачі вона обов'язково
Що?
Я от не знаю, звідки ми її взагалі знаємо.
буде.
Все, ні, я, мені здається, що ми не, не, не вгадаємо.
Ні, ну, не знаю.
Напевно, що
Давайте я вам відразу скажу, що у кожної команди є по дві підказки, і вони е, додаткові, але вони вам чогось будуть вартувати.
Ага.
Наприклад, е, якщо у нас є е, по дві підказки, це телефонний дзвінок для того, щоб спитати, що це може бути за пісня, а друге – це задонатити на благодійний фонд. А, сума неважлива, хто скільки може, і тоді ви отримаєте назву в антонімах. Все дуже просто.
Да, ну в антонімах буде.
Ну все, да, я доначу.
Ні, давайте ще раз подумаємо.
Давайте до нас.
Давайте чекайте секундочку.
Ну, ми вже знаємо, що це про тварину.
Да, це про
Так.
Відразу.
свиню по полю, котра
Про кабана.
Ні, не про
бігає.
Не поспішайте, тому що
свиню, а про кабана.
Кабан.
далі може бути ще складніше. Можливо, буде, можливо, ні.
Да, просто що.
Хто знає, що в мене тут написано.
Ну да.
Кабанчик.
Давайте ще раз я повторю, і ми будемо з вами складувати, тому що я хочу нагадати, що в моїх запитаннях вже є текст з пісні.
Угу.
Якщо його скласти, то у
Угу.
Може, це тік якийсь?
вас вже буде вся пісня. Я знаю, що, друзі, ви, напевно, вже здогадалися. Якщо здогадалися, то саме час зараз залишити коментарі з назвою цієї пісні. В пісні він очікує, що скоро буде п'янка та весела гулянка. Також в пісні він звертається до кума, щоб той налив йому стаканчик. В нього є план, як зловити того, хто бігає по полю. Кум заходить зліва, а він зі сливи.
Я знаю, що це за пісня, але я не знаю хто.
Наче, наче текст був просто зараз з пісні.
Ти назву знаєш?
Тільки назву не знаю.
да, зліва зі сливи, я теж щось таке я чув, я, я знаю, я навіть, ну...
Да, да, а- але, але.
Є в нас кубан, ми його можемо сказати
Да.
Є таке.
ласкаво.
Кабанчик
Кабанчик, да.
Так. І що він робить по полю?
Бігає.
бігає по полю.
І тепер, якщо ми складаємо, ми отримуємо з вами назву цієї пісні.
Кабанчик бігає по полю.
Бігає кабанчик?
Ні.
Так, ну майже, давайте ще раз складемо.
Кабанчик бігає по полю.
Так.
Кабанчик бігає.
По полю.
Як він може бігати?
По полю.
Ні, чекай, як?
Як?
Кабанчиком.
Кабанчик бігає кабанчиком.
Кабанчиком.
Ну, це логічно.
Швидко.
Знаєте, все це нагадує урок
Швидко бігає кабанчик.
Ви зараз згадаєте цю пісню.
географії, де з мене вчителька витягує просто по слову.
Що?
Обов'язково згадаєте цю пісню.
Пустко.
Кабанчик бігає по полю. Якщо вставити перед цим, як він бігає, ви отримаєте повний рядок цієї пісні і вже вгадаєте цю пісню.
Кабанчик?
Швидко кабанчик бігає.
Кабанчик.
Ну, швидко і ще... Ну, куми, вони сидять і вже мекають.
Диви, диви, що робить, диви, диви, що робить.
Жваво?
Трохи мекають, трохи мекають.
Жваво?
І куми які вже?
Що ти робиш?
П'яно бігає по полю.
П'я... П'яний кабанчик бігає по полю?
Чого кабанчик буде п'яний, якщо куми п'яні?
Кабанчик п'яно бігає по полю.
Може, він яблук сидру на- наївся до цього.
Ну,
Які вони куми?
куми п'яні.
П'яні.
А коли вони мекнули, то вони які? Вони ж розказують анекдоти, вони ж...
П'янючі.
Жваві такі.
Жваві.
Ні, там навпаки там.
Веселі.
Так. І як?
Веселий кабанчик бігає по полю.
Як він бігає, типу?
Як він бігає.
Як він бігає?
Швидко бігає.
З косу.
Веселий кабанчик бігає кабанчиком?
Веселий кабанчик швидко, швидко бігає по полю.
Весело
Кабанчик.
Кабанчик бігає по...
кабанчик бігає по полю.
Весело кабанчик бігає по полю.
Ну, ні, на жаль, нуль.
Ну, не зараховуємо.
Ми не зараховуємо.
Да.
А можна, можна послухати, що це за пісня?
п'ятнадцять балів, нуль балів. Весело по полю бігає кабанчик.
Потім послухаємо.
Друзі, звісно, це була ця пісня, і мені здається, що
Ой-ой-ой-ой.
Да, ми тут.
Я її не чув.
е, глядачі зараз просто почервоніли через те, що ви не
Ну все.
Вибачай.
знаєте цю пісню.
Шейма.
В'ячеслав е, Кукоба, «Кабанчик» має е, назву ця пісня. Переходимо до з вами.
Пер- Перше чую.
Перший раз чуєте?
Перше чую взагалі.
Я, я, я теж, я теж, якщо чесно.
Після передачі обов'язково
Треба
Тепер, тепер є стимул
щоб сіли
навертатися.
послухати, да.
і послухати.
Да.
Це дуже весела пісня, і вона майже лунає на всіх
Да.
А йому на що тоді?
полях.
Весело кабанчик бігає по полю, правильно?
Ну да.
Все чесно.
Угу.
Весело.
Весело, ну, да, логічно.
Весело.
Бартер.
Вони ж сидять, вони, і він бігає весело тепер.
І, ну да.
Для них. Ну,
Наливай, куме, горілки стаканчик, бігає по полю весело кабанчик, наливай.
І тепер з вами переходимо до третього раунду. А, веселі діти по той бік екрану не злазять з дивану.
А, це Мірзоян, а, він, пісня Вінні Пуха.
да.
Так, це саме ця пісня.
Да, да, да.
тридцять балів цій команді. Вітаємо, друзі.
Ой.
А, відгадали з першого нуль. Слід зараз розмінювати обов'язково.
То, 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 то якийсь вундеркінд, я все.
Пора.
Обов'язково.
А ти
Ну,
Я тобі чую.
точно продюсер?
недаремно він продюсер. Недаремно. Четвертий раунд. Вона вірила, що він назавжди, а то лиш її сон, а він був короткий.
Могилевська?
Та ні.
Ротана?
Ні-ні-ні, хоча. Може бути. Саша, ну все,
Це жінка співає, я думаю.
М?
Це жінка
Вона ж вірила.
Так, це сто відсотків це вона співає.
співає. Половину вже відсіяли.
Валера відчув.
<laughs>
Вже, вже простіше.
Валер, можна і таке зараховувати.
Вже простіше.
Ми можемо робити варіанти.
Давайте, давайте, давайте підказку, напевне.
Будемо телефонувати або донатити.
А, то все вже?
Ага, а звичайні підказки закінчилися?
Підказки вже закінчились?
Ми можемо перейти до десяти
Ну, мене
До десяти, да.
балів.
До десяти балів давайте.
розпустити.
Переходимо до десяти балів. Він залишив надто гострі сліди, а вона е, не вірила в сказане «іди».
Е,
Що це?
Це треба знати текст пісні.
Треба знати пісню.
А можна, а, а можна за, зараз ще спочатку отак от?
З самого початку.
Да.
Так, перша підказка до цієї пісні. Вона вірила, що він назавжди, а то лиш її сон, і він був короткий. Він залишив надто гострі сліди, а вона е, не вірила в сказане «іди». Тут прям ось е, рядки з пісні.
Це якась співачка соло.
Не знаю, Злата Огнєвіч якась.
Прям вони вже лежать.
Ні, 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 ні.
Ні-ні-ні, це не Огнєвіч.
То, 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 то туди, то, то, то щось біля Могилєвської.
Ні, щось Тіна Кароль, може.
Ірина Білик, кажеш?
Ні-ні-ні. Бо
Ми вже знаємо, що це вона.
Так.
Да, да,
вона, так.
Так, це сто відсотків.
оце ми точно сформулювали, да.
Слід, слід.
Вона лиш вона.
Якась Тіна Кароль, може, ні?
Ні-ні.
А?
Може бути. Не знаю, нажимай і кажи, ти, ти нічого не втратиш, розумієш, ти нічого не втратив, зараз
Я пісню не знаю.
А, якщо отак от можна натискати, нічого не втрачати, чи треба.
спробувати.
Ви нічого не втрачаєте, просто ви вже не відповідаєте, відповідає та команда, якщо вона не відповідає, переходимо до п'яти балів, а потім,
А. А, наступне.
А якщо, якщо не з- е, <laughs> вгадаєш виконавця, то що?
якщо є. Е, то все, ми будемо
То все бали твої.
Ну це, це вже краще.
зараховувати.
А, тобто можна.
А, є.
Так, давай
Давай, пробуй, натискай.
А, так фігачимо. Лама.
Лама?
Лама?
Є така співачка. Може це її?
Да, да.
Так! Це лама!
Це вона? Охренеть!
Я ж кажу, що
Юра, ти що?
Як?
Domination!
Серйозно, це лама «Спалені мости», пісня.
Ну,
Вау.
Ну, ну, ну.
Вау.
А...
Це вже сорок п'ять і нуль.
Перше, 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 що прийшло.
Паровоз заїхав.
Який жах просто.
сорок, я, я перепросив, десять балів.
Да, тридцять, тридцять і десять, да, сорок, це
Не сорок.
Моя математика, вона дуже хромає.
треба було. Да.
Прошу вказати номер телефону репетитора. Мені здається, що вже слід мені звертатися.
Я не вірю в спалені мости, надто гострі залиши.
Ми зараз переходимо з вами до п'ятого раунду. А, ну, мені здається, що цю пісню ви вгадаєте відразу з першого питання.
Шанси є. Тримаємо пальчик.
А, тож готуйтеся.
Ні, давай, давай чесно.
Давайте, давай.
Пісні він співає, що за нами правда, і значить ми вистоїмо їх вистріли.
Угу.
Ну, прошу.
Не такі жвавий, да?
Який?
Не такі жвавий.
За нами правда.
Е, е,
За нами правда?
Яку ще музику ви слухаєте? Який вас, ваш улюблений жанр?
Рок.
Та рок.
Ну, ми, да, ми...
Рок, ще.
Диско, фанк.
Альтернатива, напевно.
Опа! Неочікувано.
Ну я басист, я потрібно.
Давай.
Ох.
А...
Так, ну це е, ти підказав, що це не рок, значить, якщо ти кажеш які ще.
It's so deep.
А ще раз, ще раз підказку?
Ще раз підказку. п'ятнадцять балів зараз може хтось з вас отримати.
Ох.
Пісні він співає, що за нами правда, і значить ми вистоїмо їх вистріли.
Він співає.
Е, це народна, напевне.
Це пісня дві тисячі двадцять другого року.
Це зрозуміло.
Ага. А,
Дякую.
А-а-а.
Не, не здогадались.
Це не Олександр Пономарьов, точно?
не Пономарьов?
Да.
Так, а ви скажете, ви нажали вже.
Ну да, що все.
Давай.
Олександр Пономарьов?
Пономарьов.
Ні, це не він.
Все.
двадцять другого року, так, пацани. Ем.
Я думаю, що це може реп бути, і це може бути Skofka чи щось таке.
А, це може бути.
Це реп. То.
Чо, ви нажали вже все.
Нажимай! Нажимай, нажимай! Саня, Калуш.
Я...
Ні?
Ні, це, це, це Skofka, типу,
Ні!
Ну все, ладно.
скоріше. Щось, типу, гімн.
Тобі треба було сказати,
Давай, давай, давай.
Так, та нахер я.
нажимай. Ти не бачив?
Добре, це вже була підсказка, але яка це пісня?
Е, це ем, цей.
Гімн. Ні, не гімн, гімн.
Окей.
Як.
Не знаю, Skofka гімн, я про всяк випадок.
Зараз.
Ні, ну вони вже натисли, хай.
Skofka гімн!
Ну, бо я, бо я почав перший про те, що Skofka.
Правильно! Так, п'ятнадцять балів.
Наші перші п'ятнадцять!
Нарешті ми розміняли
Шанси, шанси,
Дякую.
е, цей нуль.
шанси.
Ваші Little fifteen.
І в нас сорок п'ятнадцять. У вас є всі шанси
Ну, щось таке, да.
Є, є, є.
Є.
саме реабілітуватися і виграти в музичному Д Н К.
Я просто нові не так слухав, як старі.
Я, я, я не, не чув. Я просто знаю, що він вийшло нещодавно і що вона піднялася дуже сильно.
Я знаю той. Ні, я слухав, але.
А то ви думаєте, а то ви думаєте, що я фанат Лами?
І якщо там про вистріли, то це скоріше за все Skofka. Бо у Калуша я знаю, наприклад, пісні майже всі.
Просто все знаєш.
Ну, я Skofka знаю чуть-чуть, але старі.
Ну, я теж, ну і так.
Поїхали далі.
В небі чистому чути грім, в небі свистало чути гімн.
Що й
Їдемо далі. У нас шостий раунд. В пісні він питає, де її шукати, як до неї прийти і звідки її виглядати.
Я коли де, де її шукати, я такий, скажи мені тепер.
Ага.
І тепер
А, як її
Що це?
шукати.
виглядати?
Де її шукати, де її знайти?
Ти, так, давай, Юр.
Вона перевіряє зошити.
Тік.
Вчителька
Так!
А,
мікрорайону нашого жителька.
Наша тік.
Ну.
п'ятдесят п'ять балів і
Ну все.
А,
Все, це все.
п'ятнадцять балів.
шанси, шанси.
Це, це кінець.
А що ви хотіли?
Шанси уплили.
Ну давайте вже.
Це кінець.
Їдемо далі. Ну, зараз для того, щоб остаточно е, закріпитися, зараз буде останній раунд, сьомий.
Це яка, яка шоста, сьома? Зараз буде.
Щоб не так позорно.
Так, а після вже сьомого раунду я скажу, що буде з тією командою, хто програє в нас
Ой-ой-ой.
Oh my.
в музичному Д Н К. Але це вже буде трохи пізніше.
Вчителька мікрорайону нашого жителька.
Сьомий раунд. Пісні він зізнається, що вона файна, як ружа, і буде він їй за мужа.
Це,
Це щось
О,
це народне.
старе, це дуже це щось з вашої теми.
А, це дуже народне щось.
це я знаю. Як вона називається?
Це точно українська народна
Точно,
Народна пісня.
пісня.
Да, да, це
точно,
Сто
сто відсотків.
це.
Я не пам'ятаю, як вона називається, на жаль.
відсотків. Файна ружа.
Я не...
Буде тобі за мужа.
Це із тих пісень, у яких коли заходиш їх шукати в Spotify, там пісня Various Artists.
Да.
Да, да.
Various artists. Так.
п'ятнадцять балів, або переходимо до десяти балів.
Ну, напевно, що...
Ти, ну, Саня буде щось.
Є варіанти? Є?
Серйозно?
Да, Саня, у Сані будуть варіанти, я не зможу, на жаль.
Ні, давайте до десяти переходимо, щоб я не
Серйозно?
Може, до п'яти тоді перейдемо.
позорився.
Я хочу вам сказати, що у вас є ще е, підказки, якими ви не скористалися.
Напів.
А, так, перша підказка. В пісні він дізнається, що вона файна, як ружа, і буде він їй за мужа. Вона б його вчесала, якби мати не знала.
Та ти.
Да ти знаєш.
Я знаю цю.
Це цей. Е... Блін, я забув, як воно називається.
Я забув теж.
Е...
Ну, вона весела чи ні?
Да, це про. Воно там співається про те, що розчісує. Блін, щас, секунду, дайте я.
А, ну все, давай,
Авансом,
Е...
рассказывай.
авансом.
Добре.
Ні-ні-ні, щас, секундочку одну.
Нам байдуже вже.
Е...
Ну давай.
Чесала, чесала, якби мати не знала, не знала, я не пам'ятаю, щас.
Після, ла- після лами.
Е, а...
Просто щас, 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 тихо, мовчи,
Так, ну...
А ну.
мовчи, мовчи, падло, мовчи, я знаю, що ти знаєш.
Глуши паровоз.
Е...
Це вчителька.
Так, чорт! Ні-ні-ні.
Ну, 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 ну.
Туши весло.
Це ну дуже просто.
Да, щас.
Дуже-дуже просто.
Санечек, давай. Треба.
Я співати не можу.
Чечері.
Чечері, да. Біч.
Розчешене коче... Розчешене кочері.
Розчеши кучері, кучері, кучері.
Це е, ще ансамбль співає. Ем, ну, Чечері називається пісня.
Да.
Ні, пісня не називається Чечері.
Ну все.
Опа.
Опа.
На выход.
Але ні, це, звісно, ця пісня, але е, слід е, назвати, ми вже знаємо, що це українська
Це вона. Це вона?
Сім балів тоді.
народна пісня, але слід е, скласти повну назву, і тоді ми будемо зараховувати вже це як відповідь.
<laughs> Ого. Чечері, Чечері. Українська народна пісня. Ні?
Ні. Ми ж сказали, що це не Чечері.
Чечері.
Блін. Е...
Це слово є, звісно, в назві, але перед цим ще щось є. До кого він звертається?
Ой, Чечері, Чечері, ні? Ні.
Ну, Чечері йому щось розчешуть.
Розчеши ми кучері. Так?
Так хто буде йому чесати? Як її звали?
Ма.
А, там треба вся...
Марічка.
с- е,
І...
Марічка.
Чечері. Ой, Марічко Чечері.
Марічка розчеши.
Ой, Марічко Чичері, українська народна пісня!
Хто?
Ой, Марічко, чичері, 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 розчеши я кучері, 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 розчеши.
Ну що? Я вітаю вас з тим, що ви програли.
Дякую, дуже приємно.
Я вітаю вас з перемогою.
Дякую. Да.
І саме зараз давайте ми будемо говорити, ви вже знаєте, що буває з тим, хто програє в нашій студії, хто не проходить перевірку на музичне Д Н К.
Я не знаю. На жаль.
Хто та команда, яка в нас програє, вона робить... Записує відео, вона публікує його в Instagram в історії і говорить про те, що ви є музичними лузерами, але обіцяєте виправитися і більше слухати українських пісень. А та команда, яка перемогла, вона робить їм завдання.
Просто сміється з нас.
Ви обираєте саме зараз зі списку тих пісень, які сьогодні пролунали, і що вони будуть виконувати.
Угу.
О.
Виконувати? Чекай, це продюсер має подумати ще.
Давай.
<laughs> Поки продюсер буде думати, зараз беремо телефон, вмикаємо відео і записуємо ми
Твій мій. Давай на мій. У мене давай.
Давай.
про те, що ви є сьогодні музичними лузерами.
Давайте, хлопці.
А, ну кажи.
А, побували на музичному Д Н К. Хочемо сказати втрьох, що ми е, майже не вгадали пісень, і ми є музичними лузерами.
Музичний.
Да.
Лузери.
Але, але ми вибачаємося, тьфу, вибачаємося, ми е, обіцяємо виправити це і, е, да, і послухати все, що ми
Просто ніщо.
Ну, можна і на телефон записати.
е, не знаємо.
Сто відсотково.
Побували на музичному Д Н К. Хочемо сказати втрьох, що ми е, майже не вгадали.
Лама.
Зробиш мені скрін відео?
Вам а, зробити.
Ти можеш зберегти її. Я можу відос тобі скинути.
А, ви знаєте?
Ні-ні, ми запам'ятали все так. Ми запам'ятали.
Ох, команди поділили ми, конечно.
Е, я думаю, що
Щас, sorry, я просто пощу.
<laughs> Я думаю, що м, те гурт «Теорія розбитих вікон» запише кавер на «Ой, Марічко Чичері».
Я прошу вас.
А, прошу.
Ви
Ну, якщо шеф сказав.
Так, я думаю, що
Прямо, чекай, чекай. Ти хочеш, щоб ми зараз заспівали?
зараз нам в студії слід заспівати пісню, яку...
А, заспівати тоді Скрябін «Спи собі сама».
Ось так. Спи собі сама.
Дякую тобі. Дякую, продюсере.
Слова знаєте?
Е, я відкрию про всяк випадок.
А, всю пісню не потрібно. А, можливо, якийсь уривок з цієї пісні.
У нас соліст.
Зараз спочатку чи що?
А, фронтмен гурту «Теорія розбитих вікон» зараз в музичному Д Н К разом будуть виконувати «Спи собі сама».
Ще, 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 я про всяк випадок відкрию. <clears throat> Я е, одразу скажу чесно, що е, я люблю пісні Скрябіна, але я їх не, не настільки багато е, слухав, щоб знати прям. Тому я відкриваю собі текст. Дякую, продюсере.
Та все, співай вже, ну.
Акапельна?
Ну та що, чого ні?
Так, звісно, ви можете також приєднатися, хто хоче.
Давай. Давай, раз, два.
І...
Часом буває так, що хочеш почути речі, яких ніколи б не знати, і тягне за руку тебе в те місце, де думаєш краще б очей не мати. Ти дивишся в кухні на крани воду, а правда ні звідки не виходить. І дивляться в очі тобі знайомі, і їхні очі тобі говорять.
І...
Спи собі сама, коли біля тебе мене нема. Спи собі сама, коли біля тебе мене нема.
Ага.
Спи собі сама.
Вітаю! Друзі! Це була музична Д Н К, і сьогодні в нас в батлі брали участь гурт «Теорія розбитих вікон».
Дякую.
Побачимося з вами, дякуємо вам за участь.
Дякую.
Музичне Д Н К.